Роблю відео Ford Transit 2,5. Електроніка вся виброшена. Делаю контрольний запуск і показую, як я встановив установку вашу. Оце вмонтірований у мене тут амперметр в салоні. Ну, тут показує температуру вольтаж. Делаю запуск. Ось 4 ампера. Десь 3-3,5 А. Нагрузка вот такая примерно. Двигатель работая Просадки по понутришки там 14 вольт нормально. Сейчас показываю две. Выхож я на улице Все в салоне показал. Двигатель. я просив, що треба обов'язково ну, плюс поставити. Люди, які далекі, буде складно. Там ріюшка стоїть. Ось так. Ну, це, це приблизно така все. Все просто, дуже шланг виведено. Тут у мене вже воно не було, нічого не треба було ставити. Сюди я подаю водорог. Ну, Взагалі, отак, отак от приблизно все виглядає.